Вітаю вас, малята! Погляньте, а що це за птах до нас завітав? Так, це шпак. Давайте його розглянемо. Шпак має досить коротку шию і щільно збите тіло. Досить масивні лапи органічно доповнюють зовнішній вигляд з короткими крилами і середньої товщини хвостом. Шпак нас хоче познайомити зі своїми друзями, теж перелітними птахами. Жайворонок, лелека, ластівка, соловей, чапля. А зараз послухайте вірш Григорія Бойка «А ми шпаківні будували». А ми шпаківні будували. Як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Малята, тож скажіть, що будували діти? Правильно, шпаківні. Для кого потрібні шпаківні? Для шпаків. Кого у вірші називають веселими співаками? Правильно, шпаків. Що шпаки робили влітку? Співали нам пісні. Якими виросли їх дітки? Співучо голосні. Давайте разом повторимо вірш. А ми шпаківні будували. Як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні.
Малята, з якими птахами нас познайомив шпак? Жайворонок, лелека, ластівка, соловей, чапля. Малята, ви всі сьогодні були молодці. До нової зустрічі!